Ні, не визнаю.
Показання суду не відмовляєтесь давати?
Я нашого суду.
Дозвольте.
Будь ласка, все.
Е, Коли суд визначить порядок дослідження доказів, то ми в тому порядку будемо давати клопотання, якщо так можна.
Я зрозумів. Прошу сідати. Е, чи будуть вступні промови, прокурор?
Відсутня вступна промова.
Обвинувачений потерпілий, будь ласка.
У мене є дві заяви.
Е, щодо вступних промов у вас є зараз чи немає?
Так, є.
Будь ласка.
Дуже цікаво, що навіть сам суддя назвав мене обвинувачуваним.
Я вибачаюся, що
Я потерпілий.
ви потерпіли.
Я хочу донести до відома суду і всіх присутніх, що на мене зводяться наклепи. І це пов'язано з цим судом. І тому в мене є особливе прохання до суда. Наклепи пов'язані з тим, ніби я вимагаю гроші з, з обвинувачувального Василя Созонюка. Причому наголошується, що ці гроші ніби вимагаю за якісь виплати за загиблу його дочку. Це неправда. Я прошу суд підтвердити, що позовного, позовної заяви, цивільного позову на грошову компенсацію я не подавав. Будь ласка, підтвердіть це. Я вас прошу.
Ви закінчили з
Це перша моя заява, в мене ще є друга.
Під час підготовчого судового засідання потерпілому роз'яснює справа на е, звернення в даному кримінальному провадженні з цивільним позовом, потерпілий даною заявою не скористався.
Відмовився у зв'язку з тим, що в нього загинула дочка, і він виховує внучку.
Так.
Я це сказав. Це пов'язано з тим. На першому, на перше судове засідання Василь не з'явився. На друге підготовче судовому засіданні я виступив зразу з заявою, про те, що я пропоную мир і прощення. Я знову звертаюся до обвинувачувального. Я говорю, що я все простив давно. І заради християнського миру, заради світлої пам'яті загиблої Олени, я пропоную знов мир і прощення. Простягаю руку для примирення. Василь, будь ласка. Василь, я вас слухаю.
Це вступна промова. Якщо у вас є відповідне клопотання, то суд після вступних промов та визначення порядку дослідження доказів надасть вам час для заявлення клопотань.
Я все сказав, більш в мене немає ніяких заяв. Я пропоную мир і прощення. Я підпишу мирову угоду, якщо Василь це погодиться. Тому я чекаю зараз від нього відповіді.
Прошу сідати. Сторона захисту.
Адвокат мене не буде.
Ваша честь, в ході судового розгляду, на нашу думку, буде встановлена невинність обвинуваченого Созонюка, оскільки досудове розслідування проведено, на нашу думку, грубим порушенням процесуального закону, не досліджено всі фактичні обставини справи, а ті, які досліджені, досліджені однобоко. З приводу досудової доповіді в мене все. Поряд з цим, з приводу виступу потерпілого, хочу зазначити, що якщо він дійсно не бажає підтримувати державне обвинувачення, це його право, він може від нього відмовитися. Також в мене є ще одне клопотання, якщо дозволите.
Е, Клопотання зараз ми окремо будемо розглядати. Е, Созонюк, є вступна промова?
Я підтримую адвоката.
Прошу сідати. Е, Вирішується питання щодо м, порядку дослідження доказів у кримінальному провадженні. Думка прокурора.
Ну, ваша честь, <clears throat> враховуючи те, що обвинувачений не визнає кримінальному кримінального правопорушення, я вважаю за доцільне застосувати повний суд, провести повний судовий розгляд і дослідити докази на судовому порядку, а саме допитати потерпілого, допитати обвинуваченого, допитати свідків, а в подальшому дослідити письмові докази, які будуть залучені до матеріалів даного.